Так, у нас новий день. Я вже з'їздив в магазин, купив підшипники. Великий підшипник о, 58 гривень. Такої фірми, во як помпа ставив. Зараз ми достанемо. От. І другий фірма Крафт. Це менший, той задній йде. За два підшипника я заплатив 108 гривень. Плотненько сидить. От. Такий підшипник. Ну, нове є нове. Я ще подивлюся, може, я ще їх вскрию, гляну, що там по змазці робиться. Якщо що, то покажу. По щіткам не знайшов я такі щітки під інтеграл або під шоколадку. Колись я практикував таке, що купляв я прості щітки. От, ну, прості, що без шоколадки йдуть. От такий корпус там маленький. І брав їх, перепаював. Навіть, може, це і я тут і так само робив. Бо бачу такий припой, напевно, що то я паяв. <clears throat> Вже не пам'ятаю. Ну, поки ставимо тиї. Буду мати на увазі, якщо то купимо, потім чи перепаяємо, чи знайдемо сразу з корпусом, буде видно. Вони ще, кажу, тут, в принципі, непогані, ще будуть ходити. От, якщо вони стільки проходили ще, то ще походять. Так, далі в нас що? В нас що? Чистим зараз шківа. Так, вибачаюся. Так, продовжуємо. Значить, далі. Зараз першим ділом чищу шківа, крильчатку і ґрунтую, фарбую, щоб воно собі сохло. О, щоб потім, ну, воно, в принципі, ті балончики довго не сохнуть, але треба зробити вже, і хай собі сохне, а тоді будемо все перебирати, чистити треба кольця, так як я казав, тут кольця шліфанути, тут розібрати, передути, перемити, перечистити. Привести все в порядок. Так що зараз чищу і тоді будемо продовжувати. Ну що, хлопці, відкрив я підшипника, а тут, як бачите, слабенько, слабенько, от, буквально 4 капельки та й змазки. О, тут є місця, що він зовсім навіть сухий. Треба заложити сюди літолу ще. От, бо то Він довго так не протягне. Так, що я ще зробив? Якор пошліфований, ну, самі кільця, де труться щітки. От. Відполірував їх. Все провірив, якор не пробиває добре, все очистив, попродував. Якор вже готовий. Відчистив передню кришку. От. Гарненько почистив, все всередині, все як не має бути. Зараз що робимо? Змазку зараз набиваю сюди, підшипника запресовуємо в кришку і вже можемо ставити сюди в кришку якора. Тоді будемо займатися тією частиною. Теж все розбираємо, чистимо, дуємо, драємо, щоб було гарненько, перечищаємо контакти всі, щоб все було добре. Отако воно має бути. От. Я заглушив з одного краю, зараз цією заглушкою ми її поставимо, воно трошки ще вдавить на ту сторону. О, ну, так навалювати його там прям по вінця теж не треба, бо воно тут лишнє потім буде видушувати. О, все, заглушечку поставили. О, зараз все повитираємо і підшипник у нас готовий. О. То тепер він прослужить набагато довше. Я так вскриваю всі. Це такий, скоріш всього, маркетинговий хід. От, щоб ваш підшипник довго не прослужив і ви купили нового. О. Цей так само був, як я його робив, складав колись, я його вскривав, так само закладав туди літолу. Ну його, так як бачите, прослужив він досить добре. От. Так що і процедуру ту саму проводимо з меншим. Вскрив я маленького підшипника, тут ситуація, бачите, яка? Тут нема нічого. Тут просто капнули каплю якогось масла. От. І все. Цей підшипник, якби його тако поставити, я не знаю, скільки він протягне. Дивіться, він сухий повністю, капець. Отаке продають, отака якість. Набиваємо літол зараз і буде він ходити. Так, хлопці, розібрав я вже тут все. Зараз треба все перечищати. Бачите, скільки грязі. Зараз дрем тоє все. Зняв діодного моста, перечистив. Вже тут, бачите, трошки корозія почала свою робити справу. Алюміній.
Трохи погризло, але нічого страшного, воно ще буде все працювати. От. У мене такий генератор, скільки він? На 60 ампер, да, на 60 ампер стоїть. Ще в мене такий є на 60 і 40 в мене багато є що вибрати. І діодні мости окремо є, то не проблема. Але ставимо то, і воно все працювало, все добре, ще тут контактики почищаю тут і все good. Далі. Тут не стримався, я вже пофарбував обмотку, ну, кришечку задню на підшипник. Ну, вже як робити, то робити по-людськи. Зробимо, відновимо, буде гарно. От. Так що зараз чищу, воно підсихає і можемо вже збирати. Тут вже в нас зібрано, шпоночку, замінив шпонку, бо та є така якась трошки, ну така підкоцана якась була, не знаю. От. Мав на запасі таких шпонок ще хватає, замінив. Все, підшипник запресував, все гарно. Так що чистим кришку. Ну що, хлопці, готовий Гена. Краса получилась, правда? А тепер слухайте. Чути щось? Не чути нічого. Ось така вийшла переборка, реставрація. Ну, освіжилось, окультурилось. Все почистилось, перемазалось, нові підшипнички. І от вийшло так гарно. Так. По тому все. Зараз що ми робимо? Його ще не ставлю, хай він трошки ще попідсихає, бо ж сьогодні фарбувалося, бачите, навіть таке трошки ще від пальців. Ну, вже не пристає, не приліпає, але ще трошки він сиренький. Так що зараз він, поки я зараз буду займатися там далі тим всім. Що вже можна ставити? Шківа нижнього, напевно, зараз будемо ставити. На помпу ще поки не ставлю шківи, бо треба патрубки буде раніше поставити, буде зручніше. О, ну і тоді вже генератора так само. От. Так що хай поки підсихає. Ну що, хлопці, готовий Гена. Краса получилась, правда? А тепер слухайте. Чути щось? Не чути нічого.
Ось така вийшла переборка, реставрація. Ну, освіжилось, окультурилось. Все почистилось, перемазалось, нові підшипнички. І от вийшло так гарно. Так. По тому все. Зараз що ми робимо? Його ще не ставлю, хай він трошки ще попідсихає, бо ж сьогодні фарбувалося, бачите, навіть таке трошки ще від пальців. Ну, вже не пристає, не приліпає, але ще трошки він сиренький. Так що зараз він, поки я зараз буду займатися там далі тим всім. Що вже можна ставити? Шківа нижнього, напевно, зараз будемо ставити. На помпу ще поки не ставлю шківи, бо треба патрубки буде раніше поставити, буде зручніше. О, ну і тоді вже генератора так само. От. Так що хай поки підсихає. Отак, бачите, виходить після очистки. От. Дочистив, бачите, обдерлося все, та вся нальот, де окислене, все повичищав. <clears throat> Ну, бо якщо не почистити, надінете нового патрубка, тут ті гулі такі поросли, то воно просто не буде, ну, не пристане добре і все, буде ті гулі заважати. А так воно чистеньке, все, і патрубок гарно пристане. Так що йдемо ставити. Ну що, хлопці, зібрав я тоє все діло. Ніби підтікань ніде нічого нема, все гарно, все вийшло. Тут скомбінував, але все силікон, оцей кусочок. Ну, я до того чоловіка напишу, де я брав в інстаграмі <clears throat> у нього ці патрубки. Якщо по окремності можна купити, то ще отакий о, треба верхній один купити, врізати його і поставимо сюди його. Тусол залитий, все зроблено. Єдине, залишився от газовий штуцер. Той, що на вакуум, я його з колектора отам вон викрутив. Був би він металевий, заварили, так він з латуні. І тут, а що в нас? То на око то шестерочка. От. Може, ми зараз просто-напросто зробимо сюди заглушку. І нічого. Ну, тут варіант є зачистити, зробити, можна запаяти. Залити припоєм і буде воно сидіти. Зараз я подивлюсь, якщо може підберу якусь заглушечку, зроблю, то зробимо заглушечку. Та й все. І що, і будемо пробувати запускатися вже. Що ми тут начудили з вами? Я думаю, що все повинно бути добре, все люкс. Так що глушимо цей отвір і пробуємо запускати.
Ну що, хлопці, готово все до першого запуску, все залито. Тут поставив М6 болта, посадив на гермет, зараз тако витримо трошки його. О, що тут? О. Посадив його на Віктор Рейнс, закрутив, зажав, воно собі засохне та й все. Буде воно заглушкою служити. Тут, в принципі, все. Пробуємо запускатися. Так, зарядка є, вольтметр. А, в принципі, в гаражі жарко, тепло, то вона і без підсоса гарно робить. О, зовсім, хлопці, інакше. Моторець став тихенько робити. Чуть-чуть чую ремня, але трошечки чути, що ремінь якби тут трошки перетягнутий, але по скобі я вже його, ну, як натягував, спустив самий сюди вже. Сама найменша натяжка, вже менше його не можна опустити. То хіба б скобі або пропилювати отвір, щоб менше його прослабити, ну, ще прослабити ще. Чуть-чуть чути ремня. Клапанці трошки чути, але всякого райбування, того всього не чути. Гарно робить. Ні, добре є. Все, зарядка є, все є, обслужили, поміняли. Все добре. О, вже шланг на пічку теплий починає робитися. Вже циркуляція потрошечки пішла. О, той во вже теплий, той холодний. Значить, термостат наш тримає. О, той во теплий, і цей теплий. Термостат добре робить. Справно. І на пічку вже теплий починає робитися. Ну, той во ще прохладний. Ну, ще вона не прогріта зовсім просто.
Що там температурка каже? Ще тільки 40. 40 градусів. Зарядка є, все добре. Та двигун набагато став тихше робити. Навіть в салоні двері відкриті, вікна, але набагато тихше. Все, не калатаю, щоб не дихати газами, бо ще буду прибирати інструмент, хватить, бо зараз буде тут газова атака. Так. Ну що, в принципі. О, то його вже досить такий теплий патрубок. Так, що там у нас по тусолові? Добре, рівень є. Ну, ще якщо прокачаю собі, у нас на долівку є що долити. Йо-майо, а я ключа шукаю, дивіться. Де ключ? Сховався. А я шукаю його. Комусь би подарував по дорозі. Або в колесо, або так. Ну що, хлопці, на тому відео будемо закінчувати. Трохи поробив я, трохи відновив, самі бачите, трошки окультурилось, освіжилось, оновилось. Ну, майже 2 дні пішло на це все. Скажете, чого так довго? Ну, бо учистка, підгонка того всього. Навіть от нові підшипники візьміть. Купив, ніби поставив, все. Ні, треба ще вскрити, треба смазки туди. Ну, все, оті мелочі забирає дуже багато часу. О, так само з тим фарбуванням, то почекати, щоб ґрунтовка підсохла, то почекати, поки фарба підсохла, то от патрубки трошки прийшлось підігнати, і то все час. І нікуди від того не дінешся, як виходить, так і роблю. Сижу тут, кажу, другий день вже. От, не то, що тут ліг спати собі і не роблю, а роблю. Ви бачите, купа, о, дивіться, інструменту, того всього валяється. І так вже спішив, вже знову вечір, і вже пізній вечір. Так що треба вже закруглятися. І по тому в нас буде все. Далі, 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 далі. Роботи ще багато. Буду дивитися, що там будемо починати далі робити, але робота є. Так що будемо тако потрошки то і все відновлювати. Все, всім дякую за увагу і всім пока.